Всім привіт! Мене звати Анна, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас випуск в незвичному місці, <laughs> не на жовтому дивані. Зараз вихідні, великодні свята, до речі, з прийдешнім вас. І я наразі на дачі. Тому запис саме звідси. Перепрошую, якщо буде шум, вітер і щось таке. Я забула мікрофон, як завжди, але я спробую записати на наушники, можливо, так буде краще. Побачимо. Тож, сьогодні хочу вам розповісти, чим я займалась весь час, поки мене не було на каналі, і показати, що я нав'язала. Насправді не дуже багато, але, ну, теж щось було. <laughs> Щось було цікаве. І почну я, мабуть, з того, про що я розповідала в минулому відео. Я розповідала, що я почала шалик Софі. І ось він в мене вийшов. Насправді я його вирішила робити не на шию, а як типу зав'язка, бантик на волосся. Щось типу такого плану. Що типу ти зав'язуєш, і у тебе просто як такий декоративний <laughs> елементик. Якось так. Або як пов'язка просто на голову. Що зараз буде шуміти, перепрошую. А, ні, нормально. Ну. О. <laughs> Ну, щось типу такого. Така ідея була. Бо пряжа яскрава, червона, і вона має бути як акцентом, як аксесуаром, а не все ж таки не як теплою якоюсь річчю, яка буде мене зігрівати. Тому я це зробила, і у мене ще залишилось півмотка, тому мені вистачить ще на один такий шалик. Ну, але поки мені достатньо одного. Так, це я розповідала в минулому відео. Далі я показувала також в минулому відео підставочки. Ось такі. Така краса. Але я показувала зелененьку з жовтими розочками, трояндочками. Ну, а це я робила таку, власне, для магазину Азулета. Там є відео приблизно, як я роблю цю підставочку, і що вона ось так потім завертається у чудовий букетик. <laughs> Така краса.
Так, далі я хочу розповісти вам про ось цю чудову сумочку. Власне, предісторія. У нас на сайті у Азулети наразі діє знижка на книжки компанії Laine. І там досить великий вибір <laughs> залишився, і журнали, там книги. І є одна, я вважаю, недооцінена книга по гачкованим аксесуарам. Власне, в цій книзі я знайшла паттерн для ось такої сумочки і вирішила, що на літо мені ось така, знаєте, кросбоді сумочка дуже потрібна. І ще плюс у нас ось ці ремінці також є. Тому це просто ідеальний меч, ідеальна комбінація. Так, сумочка, звичайно, я її в'язала з пряжі від Scheepjes Котона, 100% бавовна. У мене розхід вийшов 100 грамів, десь там 105 молочної, тому що вона тут обв'язується, з'єднується тут все цією молочною пряжею. І 100 грамів хакі. Я не знаю, як, власне, там колір гарно вам передається чи ні, але це такий темний хакі тут. І нюанс, я в'язала у два складення нитки, тому що в описі там досить товста пряжа. Я боялася, що я не попаду у щільність, якщо буду просто в одну нитку в'язати, тому я використала у два складення катону. Тож, враховуючи, що я в'язала у два складення, у мене розхід 100 грамів молочний, 100 грамів хакі. Плюс-мінус 5 грам. <laughs> Знаєте, досить гарний розхід, я вважаю, на таку сумочку. Вона досить містка, я тут пришила їй магнітні кнопочки. Ось така чудова. Гадаю, що я буду її носити влітку досить часто. Ось так. Ось така. Така сумочка. Так, зв'язалась у мене за час, поки ви мене не бачили. Так, ну і наостанок я залишила саме цікаве. І ліричний відступ. Бачите, у мене такий гарний кардиган. <laughs> Я, до речі, про нього розповідала колись давно. Це кардиган шестикутник з пряжі Stonewashed. Він у мене такий комфортний, затишний кардиган, власне, для ось таких вечорів, днів на дачі. Він продувається, такий пряжа тут Stonewashed – це 50% бавовна, 50% акрил, тож вона легка, літня, але дуже приємна до тіла. Ось такий ліричний відступ. <laughs> Так. Більше деталей я про цей кардиган розповідаю у попередніх відео. Чесно, я не знаю в якому, але в якомусь я точно про нього розповідаю. Тому, якщо у вас є бажання, можете подивитись всі попередні відео, там багато цікавого я в'язала. Так. Ага. І найцікавіше. Хто підписаний на інстаграм Азулети, вже мав бачити, що до нас приїхала нарешті поставка довгоочікувана японських товарів від компанії Hamanaka. І там рафія еквандарія, там гачки ракураку, ті, які ми дуже довго чекали, вони дуже швидко розходяться, розкупаються, бо вони дуже круті, якісні і, ну, вони прям того вартують. І ще великий плюс цієї поставки, що вона не змінилась в ціні. Це просто якийсь унікальний момент. Реально багато інструментів, вони по тій самій ціні, що і до війни. Це успіх просто, я вважаю, такої поставки в наш час. От. І, звичайно, з цією поставкою ми привезли трошки новиночок. Це журнали, ми завжди привозимо і так само зараз. І неочікувана новинка від Хаманаки – це шкарпеткова пряжа. І, ну, звичайно, я обожнюю в'язати шкарпетки, як я могла пройти повз. Тож, я собі, зараз покажу, накупила пряжі. Так, вже нав'язала, тому покажу вам якісь гарні моточки. Отже, ось така шкарпеткова корпокур. <laughs> Як ми дізналися, що це перекладається як лісовий гном чи щось таке. Він, власне, тут намальований. Якийсь лісовий, типу, у нас лісова мавка, а у них якийсь лісовий корпокур. <laughs> Ось така. Це однотонні вони, а також ось такі взяла, а також мультиколор. Так, тут я вже зв'язала. Ось такий. Власне, до нього я взяла ось ці компаньйончики. Ось так це має виглядати. Тут ось п'ятка, тут носочок, ось така шкарпетка. Як ви бачите, моточки дуже маленькі. Тут 25 грамів, 92 метри. Тому на пару виходить Ну, якщо якась маленька пара, то достатньо двох моточків, це 50 грам. Якщо там якісь дорослі чоловічі шкарпетки, то треба або комбінувати, або три мотки. Я, власне, вирішила комбінувати. І в мене вже зв'язалась одна ціла шкарпетка. Я вирішила в'язати спортивні ось такі шкарпетки з зап'ятничком. Ось таким. Зараз вона ще не випрана, бо вона тільки вчора зв'язалась. Ось такий зап'ятничок у мене з, власне, рожевої. Ось така кольорова йде шкарпеточка і мисочок блакитний. Ось така шкарпетка. І, власне, на другій буде так само, але трошки, трошки навпаки. Ось у мене тут зап'ятничок блакитний, а мисочок буде рожевий. Ось так. Так, я придумала. В'яжеться дуже приємно. А, ще нюанс, що вона товстіша трошечки за звичайну шкарпеткову. Вони тут рекомендують 3 мм, якщо не помиляюсь, спиці, 3-4. Але я просто в'яжу на 2,5 спицях, але набирала 60 петель. Тобто, якщо я зазвичай в'яжу на 2,25 і набираю 64, то в цих шкарпетках я набирала 60 і в'яжу на 2,5. Я міряла, мені все підходить, все чудово, вона тягнеться, все супер. Все супер. Зараз спробую швиденько поміряти, показати на нозі. Бо так, знаєте, вона така трошки пом'ята, пожована. Так. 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 Ось така шкарпетуська. Такий прикольний цей візерунок виходить, що воно наче як хеліксом, але в той самий час цей хелікс, він такий якийсь хвильками, такими п'ятнами. Прикольно. Ну, ось так. Так, ну і, власне, це все. Ось таке швидке відео. Ой. Так. Ну, небагато я в'язала, небагато, так, <laughs> розумію. Але все ж таки щось було, щось цікаве, щось нове, як завжди. Тож, гадаю, що цей коротенький відосик вам сподобається. І під фарбування яєць, прикрашання пасок, якраз паски, якраз, я думаю, підійде.
З прийдешнім Великоднем, смачної паски і мирного неба. Па-па!